О-о. Йдемо в Америку.
Так, ось це наші валізи зібрали. Це Любашка допомагає клеїти наклеїчки на валізи, щоб ми їх розпізнали в аеропорту.
Історичний момент.
4, 5, 8, 9, 10,
Важимо наші валізи.
Вона, звісно, не рівно.
Нічого, забирай. Так, це перевес. 26,80. Ти ідеально поважив.
Я казав, що десь 27.
І що тепер робити? А може скажемо, дивіться, ви приплюсуйте і поділіть на 2. Думаєш, так поканає?
Ця має 21. Ні, що це? 21,15.
We done it. Якщо у вас менше валіз, це означає, що ви їдете не в Америку. Let's start.
І багато самольотиків.
Папушки! Алілуя, вона співає. Це наш літак.
Я на екранчику
Це дуже
Це наш персональний асистент на переліт.
У мене ось такий асистент.
Любашка.
А це наш літак, а ну знімай, Яночка, який він великий. Ось на підльоті.
Тут є. А це хліб.
Ось така основна страва. Рис, овочі і шпинатик. Перекусик, олійка для салатику, салатик демонструю. Так, Любаша вже розібрала собі. Apple and peach dessert. О, і десерт. І ось такі снеки, типу як сухарики, але не сухарики. Дуже spicy. Дуже.
І ось така водичка. А тут нам дитяче меню. Я думаю, що це буде прям дуже цікаво. Дали ось таку їжу. Зараз відкрию. Так, брауні. Справжній бельгійський шоколад. Це вона не буде їсти. Банана. Що це ось?
Ginger cake.
Ginger cake. Ну, спробуй. Любай.
Ти страшне. Мам, ти страшне.
Тепер хто перший з'їсть. Hi. Ми вже приїхали. 8 годин перельоту, без усіх добрань. No, it's not her. Thank you. Ми вже на місці. Ура! Ми летіли на цьому літаку. І зараз нам залишилось тільки перевірити, забрати наш багаж, всього його перевірити, щоб нам його перевірили, і задекларувати все, що ми з собою привезли з їжі. Ну, це небагато. Тільки смаколики для друзів. Все. Окей, so. Ми вже на місці. От вчора ми вже не познімали, як ми тільки но приїхали, тому що ми вже були дуже втомлені і ми довго там з документами заповняли ці різну information, і тому вже не було просто сил з тими всіма валізами, довго на валізи чекали, а вони просто збоку стояли, ми просто довго йшли до валіз, а їх вже давно зняли зі стрічки, виявляється. Ось. Просто вам знімаю цей neighborhood, де живуть наші друзі. Тут прям дуже гарно.